1 березня 2024 року було проведено майстер-клас до Всесвітнього дня дикої природи «Яскравий світ» від керівника гуртка декоративно-ужиткового мистецтва «Фітостиль Дизайн» Лісненко Катерини В'ячеславівни, комунального позашкільного навчального закладу Центр художньо-естетичної творчості дітей та юнацтва «Орфей» Криворізької міської ради з вихованцями комунального закладу дошкільної освіти «Ясла-садок» комбінованого типу номер 38 Криворізької міської ради. Діти плідно попрацювали та проявили свої творчі здібності. Краса природи – справжнє диво, все неповторне і живе. Де не поглянь, скрізь так красиво, по небу сонечко пливе. Навколо височіють гори, між горами дзюрчить вода, а ліс зелений, наче море, і всюди казка ожива.